Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску мобільні валізки для надання адмінпослуг, двадцять мільйонів гривень на висвітлення діяльності дніпровських лікарень, новий комунальний автобусний маршрут Дніпра. Центри надання адмінпослуг Дніпропетровщини отримали три мобільні валізки для проєкту ГІС та програми ООН із відновлення та розбудови миру. Їх передали Павлограду, П'ятихатській та Петриківській громадам. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За повідомленням, мобільні валізки – це пересувні робочі місця адміністраторів. З ними фахівці виїжджають до людей старшого віку з інвалідністю та жителів віддалених сіл, тих, хто не може самостійно відвідати ЦНАП. У кожному кейсі все необхідне обладнання – ноутбук, принтер, сканер, веб-камера, Wi-Fi роутер. За його допомогою адміністратор просто вдома у клієнта може зареєструвати місце проживання, оформити пільги та субсидії, послуги для В П О. Загалом в області тридцять сім мобільних робочих місць адміністраторів. Послуга доступна для мешканців двадцяти дев'яти громад Дніпропетровщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Дніпрі запустили новий комунальний автобусний маршрут. Про це на своєму сайті повідомила міська рада. Який саме маршрут запрацює та як він курсуватиме, детальніше у сюжеті.
У Дніпрі запустили новий комунальний маршрут сорок вісім К. Він курсує з Березанівки, що на лівому березі, до площі Старомостової. Загалом у Дніпрі тринадцять муніципальних автобусів. Вони працюють на п'яти маршрутах. Це сьомий, тридцять другий, сімдесят п'ятий, сто дев'ятий та сорок восьмий. У них може пересуватися необмежена кількість пільговиків. Вартість проїзду п'ятнадцять гривень. Нагадаємо, комунальні автобуси з'явилися у Дніпрі після ракетного удару по А Т П. Їх надали Київ, Вінниця та Рівненщина.
Говорить головний спеціаліст Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков.
Це сумісна ініціатива Приватбанку та нашого комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт». За самими за станом ку ар-кодів та за їх наявністю слідкують співробітники Приватбанку. Але зараз у всіх автобусах, навіть у резервних, в салонах автобуса є ку ар-коди, і людина може оплатити за допомогою додатку е, проїзд.
двадцять мільйонів гривень на висвітлення діяльності лікарень. Саме таку суму з бюджету виділила Дніпропетровська обласна рада, розповів Суспільному керівник громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. І детальніше про це у сюжеті.
двадцять мільйонів на висвітлення діяльності лікарень. Таку суму виділила обласна рада, каже керівник громадської організації «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. Наразі у тендерах на суму три мільйони гривень вже оголосили переможців. Це компанії, пов'язані з однією з політичних партій.
В лютому місяці цього року була дивна сесія, де був певний перерозподіл бюджету. В ході цього ми з'ясували, що двадцять мільйонів гривень йде на висвітлення діяльності і публікації медичних закладів. Тобто висвітлення діяльності під час війни медичних закладів для мене досить дивна стаття бюджету, тому що їм точно не вистачає грошей на медикаменти. І а, якщо подивитися, з ким пов'язані фірми, які виграють, а там одна, один учасник, тобто різне коло фірм, вони всі пов'язані з однією партією, яка нібито опозиційна. Тобто ми кажемо про те, що, ну, схоже на те, що, скажімо так, домовленість між різними партіями, щоб ось цій партії просто відійшли кошти з медіаринку.
Крім того, наразі через воєнний стан робота ЗМІ у більшості лікарень обмежена через безпекові заходи. Ми запитали у Дніпровської обласної ради, як на практиці має здійснюватися таке висвітлення діяльності та наскільки воно доречне. Відповідь оприлюднимо.
У Дніпрі волонтери купують та лагодять автівки на фронт. За час повномасштабної війни вже відправили тринадцять машин. Однак часто військові потрапляють на них під обстріли, тому транспорт потребує ремонту. Зараз волонтери відновили автомобіль, який повернеться назад на Луганщину. Далі у сюжеті.
У Дніпрі волонтери ремонтують автівки на фронт. Відновлену машину забирає військовослужбовець Максим. На війні чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз боронить кордони країни на Луганському напрямку. Там, розповідає, ворог постійно обстрілює з різноманітної важкої зброї.
Зараз він все використовує. Використовує він і гранатомети, гра- використовує в основному же ж артилерія, міномети, потім гради. Та ну з усього, що в них є, з усього і луплять. От буквально був на бойових, сипали нас з фосфорних. На бистро виїжджати, бистро в некоторих ситуаціях тікати приходилось. Тобто автівки дуже необхідні і без них ми взагалі ніяк. Дірки ще від осколків на ній є. От лобове стекло теж від осколків. Ми під'їжджали, був обстріл, рядышком просто прилітало осколками. Машина дуже нас виручила, це відьмочка наша. Там дірки не пройшло через резину, у нас броньована. Дуже дякую. Якби не вона, то могли б бути і трьохсоті, які ми тільки не могли б.
Ремонтом автівок займалася команда дніпровських та полтавських волонтерів, які передали її бійцям рік тому. На відновлення витратили два тижні.
Говорить волонтер Олег Петляков.
Підремонтували її, там, відрегулювали двигуна, там, підремонтували ходову, там, двері, пошили нового тента, бо той старий тент геть побитий сколками був.
Автівки з фронту постійно приїжджають зі значними пошкодженнями, розповідає волонтер.
У мене був в ремонті бусик, то він застряг десь там під Бахмутом у багнюці. Його витягли, я потім <laughs> тут з двору там тачками вивозив ту багнюку, яка з-під нього попадала. Ну, от. А так побиті, звісно, побиті, дуже побиті. У нас е, перша наша, не перша, друга машина, яку ми відправляли на фронт, вона також попала під обстріли, на жаль, її вже відреставрувати не вдалося.
За час повномасштабної війни волонтери вже передали на фронт тринадцять автівок. Зараз готують до відправки ще три машини. Купують та ремонтують їх за рахунок фінансової підтримки від людей з України та за кордону. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.